Часник – це природний лікар, який людство дуже давно використовує, бо знає про його антибактеріальні, противовірусні та протигрибкові властивості. Він посилює роботу імунної системи, це профілактика онкології, знижує серцево-судинні хвороби, знижує артеріальний тиск, розріджує кров, має протизапальні властивості, людині легше перенести простудні хвороби. Але його потрібно вживати подрібненим, без термічної обробки, з основним прийомом їжі. В дозі 1-2 зубчики. Збільшення його кількості не буде носити посилення його терапевтичного ефекту, але це буде навантаження на шлунково-кишковий тракт, бо він є жовчогінний і треба бути обережним людям з жовчокам'яною хворобою. Та не варто вживати тим, у кого є виразка шлунку, дванадцятипалої кишки. Також варто утриматись вагітним та людям з панкреатитом. Часник – це природній дар, який нас робить сильними та допомагає організму боротися з хворобами. Бажаю міцного здоров'я!